Доброго дня, шановні слухачі! Я впевнена, що кожен знає, що таке вуглецевий слід. Та чи знаєте ви, як він впливає на навколишнє середовище? Я пропоную опитати учнів 8 класу та детальніше розібратися у цій важливій темі. Доброго дня! Я б хотіла вам задати декілька запитань. Чи знаєте ви, що таке вуглецевий слід?
Для зменшення вуглецевого сліду ви можете зменшити використання автомобіля, віддаючи перевагу ходьбі, велосипеду або громадському транспорту. Також можна вирощувати свої власні овочі та фрукти або підтримувати місцеві фермерські ринки, а не закуповувати їжу у супермаркетах. Зменшити споживання м'яса та інших продуктів тваринного походження. А також можна відходити від одноразових товарів та упаковки, переходячи на більш стійкі альтернативи.
Що, на вашу думку, є найбільшим виробником забрудненого повітря?
Найбільшим виробником забрудненого повітря часто вважають Китай через його великі промислові комплекси та велику кількість транспортних засобів. Індія також є одним з найбільших виробників забрудненого повітря через інтенсивний промисловий розвиток, використання вугілля та велику кількість транспортних засобів.
Доброго дня, Олександро. У нас є декілька запитань до вас. Як, на вашу думку, забруднення повітря впливає на екосистему нашої планети?
Забруднення повітря впливає на клімат шляхом зміни складу атмосфери та збільшення парникових газів, які впливають на тепловий баланс Землі.
Дякую, ваша думка для нас дуже важлива. Та які ви знаєте засоби запобігання забруднення нашої планети?
Засоби запобігання забрудненню довкілля включають в себе використання альтернативних джерел енергії, впровадження ефективних технологій очищення викидів та усвідомлення екологічних принципів у щоденному житті.
Доброго дня, Настя. Підкажіть, будь ласка, що таке, на вашу думку, ваш вуглецевий слід та як на нього можна вплинути?
Що для мене вуглецевий слід? Це поняття, яке вказує на вплив людської діяльності на концентрацію вуглецю у атмосфері та також на його наслідки у кліматі. Існує безліч способів зменшення вуглецевого сліду, які ви можете використовувати у своєму повсякденному житті. До прикладу, зменшити споживання енергії вдома, або зменшити користування громадським транспортом, або альтернативою до пересування. Також можна перероблювати сміття та також використовувати ефективно всі свої ресурси. Також екологічні покупки, які не шкодять довкіллю і також приносять користь вам. І взагалі таких варіантів дуже багато, і ви можете самі вибирати те, що вам підійде.
Доброго дня, Софія. Підкажіть, будь ласка, які наслідки забрудненого повітря ви помічали у повсякденному житті?
Та скажіть, як можна вплинути на ваш вуглецевий слід?
Забруднене повітря може мати різноманітні наслідки у повсякденному житті, такі як здорові проблеми, зокрема це захворювання дихальних шляхів, алергії та головні болі. Воно також може впливати на якість нашого сну, знижуючи рівень енергії та продуктивності. Крім того, забруднене повітря має вплив на навколишнє середовище, забруднюючи воду та ґрунти, тим самим зменшуючи урожаї. Щоб уникнути забруднення навколишнього середовища, варто вжити різноманітні заходи, такі як використання відновлюваних джерел енергії, впровадження переробки відходів та зменшення споживання пластику.
Доброго дня, Наталія. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, стає причиною забруднення повітря? Та чи помічали ви наслідки забрудненого повітря у себе в повсякденному житті?
Думаю, що забруднення повітря – це одна з якихось основних, мабуть, причин, чому виникло глобальне потепління. І я притримуюся думки, що якщо турбуватися про наше повітря трохи більше, то, мабуть, і проблеми з глобальним потеплінням, і проблеми з нашим кліматом також будуть зменшуватися. На мою думку, наше повітря дуже сильно забруднюють якісь заводи, можливо, що електростанції і, мабуть, 200%, що машини, які їздять на дизелі або бензині.
Доброго дня, Алісо. Підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке вуглецевий слід? Та чи використовували ви колись запобіжні заходи, щоб зменшити ваш вуглецевий слід?
На мою думку, вуглецевий слід – це відбиток, який залишається у вигляді викидів вуглецю в атмосферу в результаті людської діяльності, такої як спалювання палива, це призводить до зміни клімату і забруднення довкілля. Так, я використала запобіжні засоби, такі як маски для обличчя при роботі з пилом або хімічними речовинами. Важливо дбати про своє здоров'я і безпеку у місці, де працюєш.
Доброго дня, Вікторія. Чи маєте ви хвилинку вільного часу? Ми не заберемо у вас багато часу. У нас є до вас декілька коротеньких запитань. Підкажіть, будь ласка, чи знаєте ви якісь методи боротьби із забрудненням навколишнього середовища? Та чи використовували ви колись ці методи? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом.
Так, я використовую. Забруднення довкілля, викиди промислових виробництв у навколишнє середовище, використання хімічних та отруйних засобів у сільському господарстві і неправильне утилізація відходів.
Забруднення повітря може призводити до різних наслідків у повсякденному житті, таких як погіршення здоров'я, наприклад, проблеми з диханням, здебільшого ризику серцево-судинних захворювань, погіршення якісного сну та загального самопочуття, а також вплив на якість життя та продуктивність. Є багато способів зменшити свій вуглецевий слід. Можна почати зі зменшення споживання м'яса, використання громадського транспорту, енергоефективності вдома, вибір енергії з відновлюваних джерел та участь у програмах відновлення лісів та озеленення.
Я стежу за своїм використанням енергії та підтримую використання перероблених матеріалів, щоб зменшити вуглецевий слід. Погіршення якості повітря призводить до частіших проблем здоров'я, таких як респіраторні захворювання та алергічні реакції.
Існує багато засобів запобігання забруднень довкілля, таких як використання відновлювальних джерел енергії, енергоефективність, впровадження технологій очищення води та повітря, рециклінг та використання біорозкладних матеріалів. Зменшення вуглецевого сліду важливо для багатьох причин. Це допомагає боротися зі зміною клімату, зменшує забруднення навколишнього середовища, сприяє збереженню природних ресурсів і покращенню якості життя людей.